Відлетів на дванадцять метрів і дивом уцілів. Житель Луцька ледь не загинув від вибухової хвилі ракети, яка влучила в багатоповерхівку шостого червня. Перший під'їзд будинку визнали аварійним, його повністю будуть розбирати. Однак досі невідомо, чи дозволять жити в іншому під'їзді. Загалом без житла опинилися майже двісті родин. Де зараз мешкають люди, розповість Володимир Миколайчук.
Мене е, після удару мене вибуховою хвилею підняло і понесло силою десь за метрів дванадцять туди в, в траву.
Олександр пригадує момент удару ракети в будинок. Він якраз вибіг з під'їзду та прямував в укриття. Чоловік вважає, що дивом вижив і вцілів, адже дістав лише травму плечового суглоба та розрив сухожилля.
Що вже прощались з життям?
Да, да. Тому що біля мене попадали уламки від ракети, такі токсичним таким запахом. От. І ну, поки я дійшов до тями, там, не знаю, може разів хвилини три-чотири, поки адаптувався, от, подивився на будинок, був просто в шоці.
Квартира Олександра вціліла, але там жити заборонили, адже увесь перший під'їзд багатоповерхівки, куди на початку червня влучила ракета, визнали аварійним.
Ми будемо розбирати перший під'їзд і, власне, до, до фундаментів. Після того, як розберемо, будемо проводити повторний огляд технічний. І, власне, на основі того огляду будемо приймати рішення про наступні якісь дії.
Експерти не виключають, що доведеться повністю розбирати багатоповерхівку, а поки майже двісті родин живуть у рідних чи на орендованих квартирах, вартість компенсує мерія. Людям дозволили забрати зі зруйнованих квартир найнеобхідніші речі.
Шостий поверх, там е, зал, е, болтихається жовта жалюзь, вікно дитяче побите і кухня.
Пані Орися показує, що лишилося від її помешкання. Ракета зруйнувала половину квартири. Родина не постраждала, бо перед обстрілом поїхали на дачу. У помешкання, де залишилися щасливі спогади, їй важко повертатися.
Я би хотіла, щоб дітки мої мали де жити. І внучок маленький. У мене двоє дітей. Син зараз пострадав від на війні, зараз в госпіталі, в дуже важкому стані. І я зараз більше навіть переживаю. Вони одночасно.
А ви в квартиру заходили чи вже нема?
Заходила, заходила.
І що там?
У мене був шок, а чоловік взагалі захворів.
Після завершення всіх експертиз власники квартир подаватимуть документи на програму «Є відновлення». Поряд проведуть реконструкцію ще семи пошкоджених будинків. Проєкти вже розробляють. На кожен будинок держава завдяки міжнародним фондам виділить по десять мільйонів гривень. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.